Значить, по поводу домашнього задання. Що ми маємо робити? Перше, це пози. Пози мають бути десять штук. В пределах десяти штук. Із них шість поз – це пари. Ну, три, три пари. Із них шість поз – це три пари, які поставлені по реф-, по референсам. Значить, чотири пози, які у вас залишаються, не по референсам, це емоційні, красиві по силуету, е, про-, пропрацьовані ідейні пози. Із цих ідейних поз можуть бути ідеї, як, е, типа великий толстий мужичок сильний іспугався маленького павучка. Ну, мол, е, персонажі, які не с-, характер їх не соответствують якимсь шаблонам, да, по внешнему виду. А потім це можуть бути ідеї навіть от ті, як з Чоловіком-пауком на приближення, як неначе риба, риб'є око. Ну, наприклад, дзвоне у з-, дзвонок чоловік. Ось так от. У нього така велика рука, потім тільце і потім зовсім маленькі ножки. Це я кажу, що ми так сказала, що ми такого не робимо, це дуже важко. Але це дуже важко для анімації. Типа, а пофантазувати позу, ну, можете таке зробити. Ще дві пози, це мають бути ідейні пози. На якийсь рух, на якісь обставини. Ви маєте, ну, закладувати туди щось цікавеньке, будь ласка. Ось. А ці три пари рефері-, ці три пози, які будуть зроблені по референсах, у них є дуже важк-, дуже важливий критерій, вони мають бути різні. Мають бути в парі різні пози. Одна S-образна, друга C-образна в іншу сторону чи якось. Вони мають змінюватися. Це я вже казала, з одної сторони в другу сторону. І вони мають бути, м, соответствовать вашим референсам. Якось витащені з ваших референсів. Да? Може, е, може ви на референсі стоїте більш-менш прямо, з маленьким-маленьким контрапостом, а на позі, а позу ви свою сильно-сильно усугубі-, усугубите і зробите так цікавіше, можливо. Але все одно вона буде, має бути списана з референса, якби зроблена. Ось. Центр тяжесті, да, ви маєте на референсі якось ставати прикольно, і на позі це має бути видно.
Там, може, на одну ножку чи ще якось. Значить, по референсам ми їх записуємо, ну, десь також десять штук має бути в мене референсів. Біля дев'ять, дванадцять, якось біля десяти штук. Чому так багато? Того, що референси записувати дуже важко, і ви маєте, ну, навчитися. Це має бути сквозь болі страдання, можливо, але ви маєте навчитися. Потім ви будете довго роздуплятися на референси, там ногу одрізали, голову одрізали, погано видно, і ще щось. Точно у вас буде дуже багато невдалих референсів, поки ви навчитесь, вдалі присилаєте мені. І по вдалих, лише по вдалих референсах ми дивимося, ну, по-перше, я зрівнюю ваші якісь із десяти, лише три буде тих референсів, по яких ви виставляєте свої пари поз. Лише три із десяти. Це на ваш розсуд. Ви будете вибирати ті, ті пари, ті, ті референси, які вам подобаються, перша і остання поза. І ви першу останню позу будете виставляти. Вот. А, і має бути на референсах не менше, ніж три ідеї. По суті, ну, приблизно три ідеї і три варіанти її виконання. Типа ми стоїмо, одна ідея може бути, ми стоїмо, ми машемо рукою. Ми максимально змінюємося, це лише якийсь шаг. Позу ми змінюємо дуже сильно, як тільки можемо. Стоїмо сюди, потім розвернулись і машемо рукою. Стоїмо туди. Але з місця ми сходимо лише на шаг, на, на крок. Це максимум, що нікуди не пригаємо, нікуди щось феєричне ми не маємо робити. Ось. А, і такого дзвонка, о, чи не дзвонка, а махання рукою, ідея махання рукою може бути в трьох варіантах. Тут стояли, сюди помахали. Або стояли так, якось інакше, і машемо рукою в цю сторону, в цю сторону, якось інакше. Получається три виконання. І так получається три по три. Три-чотири ідеї, по три десь варіанта, рефер... варіанта виконання. Значить, десь десять, дванадцять, дев'ять, дванадцять референсів я маю побачити. Із них ми будемо аналізувати, дивитися, вибирати сам один, один лише самий вдалий, в смислі саму вдалу ідею і саме вдале виконання. Самий класний один референс, із них ми ви-, із цих предложених ми виберемо, і з не-, з нього ви будете вже робити анімацію від пози до пози. І в цьому референсі або має чувствуватися якесь, е, просідання, там, де буде брекдаун, якийсь овершут, він має або чувствуватися, а, або має дуже явно бути понятно, що ви розумієте, де він має бути, і що ви зможете його від-, відбудувати. От. Так що, якщо зможете усугублять, присаджуватися десь в тих місцях, де, де буде овершут, овер, ну, в смысле, наоборот, брекдаун, і десь витягуватися, де буде овершут. Якщо ви зможете трошки цю історію усугублять, пробуйте. Або робіть підготовку. Ми стояли так <gasps> і робимо рух. Ми стояли руки у боки, ро-, руки розвели і р-, починаємо робити рух. Аби було... Попробуйте, попробуйте так. Не заморачуйтеся, не заморачуясь робити ці пози, свої переходи. І попробуйте заморачуватися, підігрувати собі. Попробуйте і так, і так. Домашка така. десять поз при-, приблизно, десять референсів приблизно. А, і, звісно ж, ми робимо око. Ми робимо його прыжок, прыж-, оці оверлапи його, саме цикл, цикл з оверлапом. Робимо цикл його і робимо перехід від пози до пози обов'язково. А, це все у нас до суботи. Потім в середу, якщо щось успіваєте, здавайте до середи. Я в четвер або в середу ввечері, або в четвер вранці запишу, запишу фідбек, подивимось, що ви зробили. Подивимося, проміжуточний фідбек буде. Ось так. Роботи багато. І я рекомендую робити кожен день, відкривати майку хоча б на годину. По часу щось робити. От го-, це важко, але от за один день в суботу ви не, не справитесь. Треба Мінімум на одну-дві години відкривати майку і думати, що ви частково можете зробити. Багато різних завдань, завдань, того ви різні кусочки можете робити. Ви ж, вам же ж ніхто не запрещає. Ви можете один день познімати референси. Це вже велика, великий труд. Ввечері прийшли, поставили камеру, познімали референси. Другий день сісти, відкрити майку і подивитися так, поза з оком, я зробив чи не зробив. Просто, просто правки. Просто правки, зробити правки, закрити майку, все. Слідуючий день відкрив і зробив пару поз, закрив майку. Слідуючий день відкрив, зробив перехіди між пози до пози. Все, на, на, на цьому окі. Ось так. Все, мабуть, все. Пока.